Облагородили свою частину планети. Сумські кадети на День довкілля пропрацювали на кількох об'єктах, вимили торішнє сміття у міському парку відпочинку імені Кожедуба, прибрали територію біля двох пам'ятників радянським воїнам, що у військовому містечку, навели лад на меморіалі воїнів-інтернаціоналістів. Самі ж афганці сезон робіт на меморіалі загиблим побратимам розпочали, висадивши дерева та квіти.
Граблі, мітли й лопати сумські кадети тримають так само вправно, як і зброю. Чимало з них навчаються в кадетському корпусі з мрією про подальшу військову кар'єру. Тож шефство над пам'ятниками героям, що полягли в боях, вважають собі за честь.
Пришли сегодня сюда убрать, как бы так сказать, с гордостью и с честью, потому что мы убираем памятник в первую очередь тех людей, которые были тоже военными, которые отдали свои жизни для своей страны. Каждый из кадетов, который убирает здесь, можно так сказать, радуется, потому что он чистит этот город, он делает добро.
Сегодня все убирают всю Украину, и мы вместе тоже убираем свой кусочек планеты.
Дбаючи про благоустрій біля пам'ятників, хлопці ще й добре знають історію цих солдатських поховань.
В марте 1943 года погибло наживо 150 офицеров и солдатов Красной Армии. Их фашисты заперли и они наживо сгорели.
Это является также и военно-патриотическим воспитанием, потому что с нашей малой родины это все начинается. И ребята, убирая свой город, в котором они живут и учатся, они вносят свою лепту в развитие города и своего воспитания.
В партнерстві з сумськими кадетами щороку працюють в афганському сквері сумські воїни-інтернаціоналісти. Після прибирання опалені війною афганці разом з молодою підмогою дружно взялись за клумби з квітами та висадили молоденькі туї.
Каждый год уделяем внимание этому святому месту, нашему скверу. Тут гуляют все жители этого микрорайона, и много есть таких мест, которых нужно убирать. Потому мы этим занимаемся постоянно.
Після дружної праці афганці й кадети зробили спільне фото на згадку. Втім, кажуть, збираються так не востаннє. Тетяна Полозова, Микола Ніколаєнко. Новини на часі.